Надходять повідомлення і кадри об'єктивного контролю, що Збройні сили України знищили міст через річку Сейм біля села Глушкове в Курській області.
Обстановка в приграничье России остается напряженной. Утром ВСУ предприняли новую попытку прорыва на границе Белгородской области.
Дуже добре, там лише три мости, уже залишилось лише два. І якщо їх знищать, то все, що на південь від цієї річки, потрапляє в ізоляцію. Росіянам зараз було б краще вивести всі війська звідти, на що, мабуть, і розраховує український генштаб. Ну а якщо ворог є самогубцем, а самогубцем є він завжди, то після знищення решти двох мостів, все, що перебуває південніше річки Сейм, потрапить в оточення, ну і там буде два варіанти. Або росіяни здадуться, або будуть знищені за допомогою вогневих мішків.
Я вам скажу, що ми маємо наступальний потенціал, і це ще не все. Далі буде. Далі буде.
А які можуть бути зараз великі плани місії? Президент сказав, що це не остаточна глава цієї повісті, умовно кажучи, а, наприклад, Роман Костенко каже, що ми не лише Курськ можемо мати в своїх планах, а й бачити значно далі.
Ви знаєте, є такий жарт, що це не якась військова операція, це виконання рішення якогось українського районного суду щодо забезпечення позову до Російської Федерації, яка має якось розрахуватись буде за цю війну, і таким чином іде арешт її території для того, щоб потім вкласти їх додати їх до території України. Але жарти жартами, а насправді, ну, Росія має зараз досить великий клопіт з цією Курською операцією. І я згоден з президентом України в тому, що далі буде. Просто не хочу казати, де і як.
Ну, я там потім якось вас за лаштунками розпитаю, <laughs> якщо ви знаєте якісь більше деталі.
А хто вам доручив це зробити, вибачте?
Та самому цікаво, ніхто не доручав, що ви, я не працюю на ФСБ.
Ну, добре.
Боже збав. <laughs> Про техніку хочу вас запитати два слова. Тут Sky News, телеканал, вийшов із посиланням на власні джерела з розповіддю про те, що українські війська задіяли під час наступу на території Курської області британські танки Challenger 2. Не знаю, наскільки достовірні джерела у Sky News, але тим не менш, на вашу думку, застосування танків на сучасному полі бою, наскільки це доцільно, враховуючи переповненість неба дронами?
Ну, певно, що доцільно, якщо їх застосовують наші військові, це нам з вами вирішувати, по-перше. По-друге, якщо йде добрий захист РЕБ, то чому ні? Це ж залежить від цього. Ну і давайте вирішувати те, що російські дрони теж не всесильні, так само, як і наші. Тобто, певно, якщо йде там підготовка якихось дій, наприклад, на якійсь дільниці, де нема російських дронів, то ну, це досить можливо. Певно, що спочатку перед використанням танків ведеться розвідка.
Угу.
Не так, як росіяни просто використовують Т-72 типу гараж, да? От, а більш інтелектуально підходять до цього питання. Тобто спочатку ведеться дорозвідка, потім вже використовуються танки, якщо небо чисте. Десь так, певно.
Я просто до чого запитав, там російські телеграм-канали вже хизуються збитим одним із челенджерів 2, башта танку лежить у кущах, розтрощена і так далі. Тобто, чи неефективними в сьогоднішніх реаліях є, наприклад, мрапи, на вашу думку?
Хто? Вибачте.
Мрапи.
Ну, знаєте, от завжди є втрати на війні, і росіяни в будь-якому виді будуть показувати будь-яке досягнення і будуть його показувати з різних ракурсів, показувати його так, щоб дошкулити українцям з одного боку, а з іншого боку підняти бойовий дух своїх. Тобто, якщо вони з 100 танків, там 100 абрамсів, наприклад, підіб'ють один, то вони будуть казати: о, бачите, американська техніка, вона і теж палає, там, і так далі, англійська техніка теж палає. Це питання інформаційної війни. І тут ми нікуди з вами не дінемось, тому що є, по-перше, втрати в будь-якому випадку, а в будь-якому випадку є інформація і дезінформація з боку противника.
Окрім ситуації на Курщині, ми маємо ситуацію ще й на Донеччині. Про це пише і наша, і закордонна преса. Порівнюють ці два сектори, кажуть, що якщо на Курщині Україна має суттєві успіхи, то захоплюють все нові та нові території на Донеччині агресори. Як би ви оцінили ситуацію у цьому секторі і перспективи розвитку? Куди йдемо?
Ну, судячи по напрямку дій наших військових, то йдемо на Москву. Ну, це досить такий.
Це на Курщині, а куди йде ворог на Донеччині?
Да, на Курщині. А на Донеччині, ну, вони кидають туди досить велику кількість особового складу. І ми не можемо відповідати такою ж кількістю свого особового складу, щоб зупинити ту навалу. Врешті-решт, якщо брати математику, то їх, ну, просування, воно не таке вже велике з одного боку. От, і дуже-дуже повільне, і ціна цього просування безкінечно велика. Якщо порівняти, наприклад, знову ж таки Курщину і просування росіян на Донеччині, то це небо і земля.
Тому там вважати, що, наприклад, на Донеччині ми втрачаємо дуже багато територій, це, скажімо так, неправильний підхід, до якого нас спонукають російські засоби масової інформації. Тому що йде війна, і у цьому випадку ми втрачаємо, ну, зруйновані міста, зруйновані села, які перед тим були зруйновані росіянами. І Росія намагається в заслугу ставити захоплення будь-якого села. Для них це є велика заслуга. От. А в нашому випадку це, ну, ми маємо зберегти свій особовий склад перш за все. А Росія свій особовий склад витрачає бездумно в великій, великій кількості.
Ще одна історія, яка викликає занепокоєння. З півдня країни нам повідомляють, що російські окупанти активізувалися на лівобережжі Дніпра у Херсонській області в районі Кринок. Через пожежі від вибухів нашим військовим доводиться передислоковуватися постійно. На вашу думку, для чого ворог активізував ще раз вкотре цей напрямок? Це спроба відволікти увагу вже наших підрозділів Збройних сил від якихось конкретних наших завдань?
Я думаю, що це спроба замаскувати відвід своїх військ з Херсонщини і перекидання їх на Курщину. Тобто таким чином вони, ну, активізують дії з одного боку, а з іншого боку там знімають війська для того, щоб перекинути їх туди, на Курщину. Тому що напрямок Херсонщини для них менш, скажімо так, небезпечний в плані наступу. І вони, відповідно, збирають війська звідти, кидають їх на Донеччину, а з Донеччини на Курщину, чи прямо з Херсонщини на Курщину. Скоріше з Херсонщини на Донеччину, а з Донеччини на Курщину.